Української церкви під правлінням Філарета. Так написано в цій листівці, Філарета. На роздуми е, дають два дні, а підтвердженням згоди має стати встановлений на території храму український прапор. Е, це в заяві йдеться нашій Київської, що це провокація проросійських сил, тому що ніхто не закликає до насильства і щоб московські священники переходили під правління Філарета. Ми закликаємо тільки до діалогу, ми закликаємо до того, щоб ми дійсно почули, щоб ми почули дум, щоб вони почули нашу позицію, і ми почули врешті-решт їхню позицію, щоб ми поставили ті проблеми, які, на їхню думку, заважають сьогодні об'єднатися. Тобто є ж позиції, на які вони опираються, чому вони не хочуть, чому вони не готові. Озвучте це, і ми це обговоримо, і, можливо, почуємо один одного. І тільки тоді ми зможемо без насильницьких методів об'єднатися. А е, причина, е, висловлювали жаль сьогодні, що політична якби, причина пожвавлення цього діалогу. Насправді ми цього діалогу хотіли і прагнули до нього всі двадцять років. Ми зверталися і гукали, і кликали: почуйте нас. Нам казали, що ви неправильні, ви не канонічні. Я хоч, в мене виникало в самого не раз думка, якщо ми, я неправильний, то закличте мене до себе, і я послухаю вас. Скажіть, в чому моя неправда. Але цього не було. Закривалися вуха, очі, втікалося, священникам заборонялося і до цих пір заборонено спілкуватися з нами. Не дай Боже, побачить хтось, що священник там підійшов до священника Київського патріархату. Це відбувається таємно, хоча є брати, два рідних брати, в мене в єпархії один брат служить, в єпархії Полтавській другий рідний брат служить. Звичайно, що вони спілкуються. Неофіційно йде спілкування, і це нормально, бо так має бути, бо ми живемо в одній державі, ми є один український народ. Розділення наше штучне, і воно спровоковане, інспіроване Москвою. І якщо Бог благословить, то ми його подолаємо. Дякую і вибачте, що забрав час.